Фармадол таблетки від головного болю.
Не знаю, знали чи ви не знали, але з 1982 року у київському метрополітені працює бюро знахідок. Люди гублять, люди губляться, і це нормально. <laughs> Але вперше з 82-го року, цього року, це бюро знахідок змінило свою локацію, і ми вирішили такий, в цьому побачили привід, побачити, як це все працює.
Так, ну давайте так, Саша Ковальов поїхав розбиратися взагалі, де найбільше гублять свої речі і де тепер шукати те, що вже було загублено.
Сашу Ковальова відправили.
Саш, тобі слово.
Привіт, друзі, ще раз. Ну, от почну з того, де знайти бюро знахідок. От знайти його можна нині на станції метро Дорогожичі, де я, власне, зараз і перебуваю. А розмістили його у колишніх приміщеннях, у приміщеннях кас. От воно розташоване в вестибюлі, який знаходиться вище. От, і, власне, що змінилося в роботі? Да практично нічого. Воно працює так само з 8 до 17 години, в п'ятницю з 8 до 15:45. Тут так само вирує життя, тут так само приходять люди за загубленими речами, їх так само збирають ось тут, у цій залі. Ну, я вже напросився від ранку на коротеньку екскурсію, познайомився з дивовижною Тамарою Андріївною. Я зараз покажу, хто завідує усім цим царством загублених речей. Тамара Андріївна вже чекає на мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Тамаро, ну, по-перше, не знаю, напевно, вітаю вас з переїздом. Сподіваюся, що це гарна подія для вас.
Дякую. Дякую.
У вас оновлені приміщення, у вас чимало роботи, наскільки я знаю. Перше і головне, наскільки зараз дійсно кияни гублять часто речі.
Дуже багато речей. Наприклад, от вчора було 7 загублених речей. Це рюкзаки, валізи з речами. Рюкзаки зараз студентів дуже багато, звернень багато за документи, за учнівські, за проїзні, але документи зразу передаються поліції метрополітену.
Я знаю, що існує навіть певний топ сезонних речей, які люблять люди.
Так.
Ну, от, наприклад, влітку це самокати, це наплічники, капелюхи. Ми рухаємось в осінь.
Окуляри від сонця.
Окуляри від сонця. От. Ми рухаємось у прохолоду, от в такий от прохолодний період року.
Рукавички, парасольки.
Рукавички, так? Це вже наступні у вас клієнти на ну, власне, зберігання.
Так, так.
Пані Тамаро, глядачам обіцяв, що сьогодні проведемо коротеньку екскурсію. У вас тут не так багато місця, але все одно давайте покажемо, от, власне, де зберігаються ці речі.
Да, будь ласка.
Це ваше робоче місце, наскільки я розумію.
Так. Для спілкування з пасажирами.
Так, тут відбувається комунікація основна, і, власне, тут і приймають загублені речі.
Звернення. Так.
От зараз пройдемо далі і подивимось, де ж зберігають речі. Ми йдемо за вами.
Так, будь ласка, проходьте. Будь ласка, проходьте. Речі у нас зберігаються ось в цьому приміщенні.
Це є всі шкафи, які у нас тут речі знаходяться.
Угу.
Більш великі речі ми просто поруч ставимо.
От, наприклад, хтось забув оцю величезну валізу, так?
Так, валіза, да, вона з речами, там речі, одяг, взуття, різні-різні такі.
Угу. Тут також можемо показати, так, наприклад, що зараз у вас.
Так, звичайно.
Можливо, власники цих речей зараз біля телевізорів і нарешті знайдуть свою загублену річ.
<clears throat> Да, будь ласка, тут у нас є і книги, і телефони, і парасольки, і є монітор, сумочки, різні сумочки, і коврик для під крісло офісне.
Угу. Ну, от, власне, зрозуміло, що речей чимало.
Так.
Як взагалі, що робити із загубленими речами, якщо, наприклад, я виявив ці речі у вагоні, от, чи варто їх забирати мені, нести вам сюди на зберігання, на станцію метро Дорогожичі, чи, можливо, є інший механізм, от, більш правильний?
Процедура така. Якщо ви знайшли речі, якщо вони не підозріли, звичайно, ви можете їх взяти, вийти на станцію, знайти чергового по станції або працівника поліції, і разом з ними ви можете скласти акт. І тільки після огляду працівників метрополітену і поліцейського речі направляються до мене зі складеним актом.
Тобто, самому нічого не треба чіпати,
І якщо ви привезете до мене, я обов'язково вас направлю до чергового по станції, де ця процедура буде проведена.
але все ж таки техніка безпеки в тому числі. Перше, це мають оглянути працівники метро і працівники поліції.
Звичайно, так.
Так?
Так, звичайно.
Ну от, як довго зберігаються ось ці речі у вас? От, і я знаю, що це, певно, не безкоштовно.
Речі зберігаються в нас рівно півроку. Кожні півроку створюється комісія, це представники податкової міста Києва, своїм реалізатором приходять, наше керівництво, начальник техвідділу, бухгалтера, вони кожну річ оцінюють. Якщо вони бачать, що її можна реалізувати, окремо складається акт і забирається на реалізацію. Кошти перераховуються на рахунок міста, міський бюджет.
Угу. Тобто, щоб забрати річ, от, у власника є півроку у нас.
Півроку, так. За кожен день зберігання у нас нараховується сума від мінімальної заробітної плати 0,2% плюс 20% ПДВ. На сьогоднішній день це 16 гривень 8 копійок.
Ну і наостанок питання, певно, цікавинка. От я тільки тут сьогодні побачив вже чимало речей, яких, мені здавалось, ну дуже складно забути, наприклад, цю величезну валізу. Ну, мені здається, складно її забути, але це життя, всі поспішають, це транспорт, громадський транспорт.
Так.
Тут також побачив монітор, дуже неочікувані речі, як на мене. Що ще цікавого забували пасажири у київській підземці?
Ну, наприклад, мені було дуже цікаво, коли санки влітку, в липні забули.
Наприклад.
Наприклад, на одній станції було забуто саночки, і потім через тиждень їх прийшли, забрали в бюро знахідок. Ну, сказали, це був переїзд, і якби вони не всі речі порахували, з якими зайшли в вагон.
Пані Тамара, ну і про актуальне, власне, нині метро – це не тільки засіб пересування, це і укриття, і, власне, ну, життя підземки змінилося після початку повномасштабної війни. Зараз чи збільшилася у вас роботи от саме через перебування людей тут під час повітряних тривог, можливо, змінилися речі теж, які забувають люди?
Ну, я не сказала би, що збільшилося, тому що люди більш організованіші під час тривог. Да, бувають звернення, хтось гаманець загубив, хтось пакет з речами, там, з водичкою, дитячими речами, якщо чи рюкзачок. А так, все як зазвичай.
Пані Тамаро, дуже дякую вам за таку коротку екскурсію. Я нагадаю, Тамара Колч, власне, розповіла про те, як працює бюро знахідок. Нагадаю, що воно переїхало із станції метро Нивки на станцію Дорогожичі. Ну і, власне, вже далі буде існувати тут. Це перший переїзд бюра знахідок. Ну і, власне, друзі, не губіть нічого, а якщо губите, ну, приходьте сюди, тут вас вже чекатимуть.
Не складайте акт і не несіть підозрілу річ, а просто попередьте про це поліцію або чергову станції. Якщо не підозріла, несіть. Ну така ти ж прості правила у війну. Пасибі, Саша Ковальов і станція метро Дорогожичі. Там зараз новий центр бюро знахідка.